Всім привіт, друзі! E and L у нас на профілактиці, вірніше ремонті. Якісь проблеми. Впала дуже швидкість. Ситуація наступна. У нас повністю виламана голова поршня, пластикова тиха. І вже почала рухатись гребінка. Хоча ми зараз її спробуємо демонтувати, поставити іншу і подивитись. Шестерня вісімнадцять до одного. Ще в нормальному стані. Рідні стоять E and L маркування. Треба тільки почистити, перешимінгувати і заново змазати. E and L. Металева голова циліндра. Нозл пластиковий. Я бачу тут підтирання. Добре, подивимося. Так, почнемо ми з шестерень. Зараз ми це все почистимо.
Тиха ніч, ти не спиш, ти вимагаєш з мене подарунків, візьми ніж і відріж смак моїх гірких поцілунків. Атомні ракети і три пакети вітру вчорашнім днем.
Так, з шимінгом розібрались.
Тобі сумно, то може тобі показати, чим ти насправді є.
Нібито зараз
Наліво, що хочеш, вдивляєшся вночі, встигнеш падати є.
перевіримо.
Можливо, через мить ти помреш, але
Так, нічого в нас не люфтить. Все чітко стоїть. Продовжуємо. Так, ми демонтували голову поршня розбиту.
Явних ознак пошкодження корпусу нема, але все одно є зазор. Зазорчик є, відповідно, буде гуляти, і гребінка сама по собі рухається. Ризикувати не будемо, поставимо нову. Новий поршень. Ось такий від ес ха ес. Тут гребінка жорстко і чітко стоїть і нема ніяких зазорів. І тоді ставимо нову голову поршня. Поки що нічого не змазуємо, це тільки проба. Пробуємо поки що без проставочок. Як воно у нас буде цепляти. І треба. Треба проставку. Значить, будемо ставити проставочку.
Я не знаю, куди себе діти, як стати кращим, як стати гіршим. Можливо, я тебе хочу роздіти, можливо, я хочу тікати подалі. Білі стіни і зникли люди, сподіваючись на те, що буде краще. Серед всього, всього ми є і ми будемо. Не розумію, що це спричиняє.
Тепер зуб нормально цепляє під нормальним кутом. Так, поміряємо. двадцять і шість, двадцять шістдесят п'ять. Він довший, ніж стандартний акашний нозил і коротший, ніж емочний. Я думаю, що ми його залишимо.
Я тисячу років знав, що так буде. Я тисячу років знав, що так буде. Я тепер вже інший, я тепер вже інший, я тепер вже інший, я тепер вже інший. Go!
Ну, все, можна закривати і пробувати. Цей болт ми не закручуємо, тому що тут буде монтуватися, приєднуватися камера хопапа. Так, встала. Не встала. Ага. І автомат. Рівненький і впевнений звук. Добре, спробуємо зараз зібрати.
Наче птах, не знайшовши свого дому, за тінню стоять невідомі спогади. І я, дія, я, робот, правди немає, сіли злочини, кохання німе, а можливо, збочене квіти зів'яли, прокидається сон. Я злочин, кара, я кара і злочин. Я втрачаю кров, розривайся землю знов. Я неприкаяний, шукаю себе і свою любов. Я втрачаю кров, розривайся землю знов. Я неприкаяний, Шукай себе під свою любов, любов. Життя ти померло в мені, життя, я не знаю, що буде далі. Мої руки у чужій крові
Ну що ж, практично все зібрано.
смерть, продовжуйся
Перемикач вогню.
Моя мрія про тебе безсмертна, триматись у вогні. Неможливо позбутись пекла. Я втрачаю кров, розриваючи землю знов. Я не прикаяний, шукаю себе і свою любов. Я втрачаю кров, розриваючи землю знов.
І тепер затвор.
Я не прикаяний, шукаю себе і свою любов.
Поставимо акумулятор і спробуємо, скільки він у нас видає. сто тридцять п'ять. сто тридцять чотири, сто тридцять, навіть сто тридцять шість. Якраз в межах правил.